Що стосується Дортмунда, перш за все, здалося, що Ніко Ковач обрав цей план на гру, і він був дуже стандартизований. Тобто цих два нападники, швидкість Адеємі, насиченість в центрі поля, боротьба за підбирання там Нмеча. Навіть поява Зюле, несподівана поява. Чого цей Зюле з'явився, він не грав в цьому сезоні через травму, там через погану форму, тут він виходить. І все було настільки стандартизованим, ось по складу і по діям команди на полі, що це завадило Борусі. В другому таймі Дортмунд стає набагато більш агресивним в грі проти м'яча, набагато більш сміливим. Грос починає грати вище, Нмеча починає бути в центрі, де він може використовувати ось ті свої вміння рухатися постійно і довгі ноги. Але це вже була реакція на перший тайм, тому що Боруссія в першому таймі жодного удару по воротах Байерна не завдала. Е, цікаво, сказав Йозуа Кіміх після матчу. Він сказав, що ми зіграли дуже добре, але не ідеально. Його запитали, а що означає ідеально? Він каже, ну як що, два тайми так зіграти проти Дортмунда, не один. От тоді було б все ідеально.